Оце саджанці до формування. З кожним з них потрібно працювати індивідуально. Десь піднімати штамб, десь просто зрізати на повторний ріст, так як в випадку цього саджанця. Пагін є нормальний, але він дивиться в бік. Але поряд є два молодих пагони. Залишиться один, зріжеться там десь сантиметрів на 10, все видалиться інше. З нього вже будемо формувати. Зараз я зніму, як виглядають вони до обрізки. Потім зніму, як вони виглядають після обрізки. Вони всі різні. Так само у вас в саду будуть вони всі різні. Кожен сорт по-іншому робить кущ. Навіть якщо сорт один, то кожен саджанець створює свою індивідуальну крону. Але ми їх маємо зробити однаковими. Тому важливо, коли висаджуєш великий сад, купувати стандартні саджанці, однакові, красиві, краще однорічні, з гарною кореневою. Тоді з них можна формувати, як кілька хвилин я тому показував, залишивши 5 бруньок зверху на висоті штамб 50 плюс 20 см ті бруньки. І тоді формуємо стандартні саджанці, стандартний сад буде однаковий, красивий. От типу як тут, трошки підчистимо, буде гарно. Сьогодні вже відлига. Сьогодні можна трошки зробити обрізку, а далі тут буде по коліно болота. Тому важливо до посадки саду засіяти траву весною. Якщо планується сад садити осінню, то траву треба посіяти в травні, коли немає вже ризиків заморозків, щоб насіння не зійшло і його морозом не вбило. Все літо підкошувати, робимо такий коврик, по якому вже можна і ходити, і їздити, і оприскувачем, і технікою, і так далі. А потім вже осінню ті місця, де має рости саджанець, у вересні проходимо злаковим гербіцидом, і за місяць ми маємо там чорний пар в місці посадки. Висаджується саджанець. Ну, покажу зараз, як це все обріжеться. Ну ось, обрізали Тут десь 30 дерев, можливо 25. Що маємо в підсумку? Кожне дерево, як дитина в дитсадку. Потрібно з кожним працювати індивідуально. Тут обрізали на низькому штамбі три гілки, залишили таку V-подібну розвилку, але на кожній залишили по 4 бруньки живих. Обрізка, як завжди, на сантиметр вище. Ось, 1,5 сантиметра над брунькою. Тому що є такі діячі, блогери, які ріжуть отак, як яблуню, ось. А потім, коли починається розпускатися брунька, то ця брунька починає йти в ріст і потім завмирає. Це все робиться того, що при короткому зрізі мороз просто вбиває оцю основу бруньки. Так що будьте уважні. На такій деревині не страшно. А от коли ріжете на бруньку, звертайте увагу. Тобто тут ми маємо два пагони і маємо таких по 4-5 бруньок. З кожної ми можемо вивести 4 гілки звідси і 4 гілки звідси. І потім з тих гілок сформувати чашу. Йдемо далі. От кучка пагонів. Залишили просто один пагін, було їх тут кілька в основі. Так само 5 бруньок залишили, все інше просто зняли рукавицею. Тут сформуємо якраз десь 50 см, 60 над землею, гілки будуть тої чаші, яка нам потрібна. Був кущик, наче непоганий, ось. Ось так він ріс. Ну і що з нього робити, непонятно, дуже занизько. Так само залишили один пагін молодий, і то не факт, що він тут залишиться. Якщо він дасть нормальну порость весною знизу, за літо вижений метр, то ми будемо формувати з тої порослі, яка йде з землі. Тому що сама важлива порость — це та, яка йде десь не з самого кореня, а з основи цього штамба, а десь трошки в стороні. Вона має свій корінь і не залежить від того саджанця. Тут можуть бути проблеми. Тому так, якби варіант запасний. Тут штамб занизький, сантиметрів 25, але маємо вже готову чашу. Де, можливо, цей пагін ще буде видалятися, можливо, інший. Подивимося, як піде орієнтація гілок. Тоді зможемо підкоригувати на наступний рік.
От бачите, кущик ріс не ріс, мучився. От такі прирости дав, ну тут 30 см приросту. Хворий. Було дві порослі землі. Залишили на одній порослі 4 бруньки. І цей от кривий пагін, молодий однорічний, на старому штамбику. Побачимо, який буде сильніший за рік, такий залишимо. Швидше це буде той, який з землі виходить. Тут так само обрізали низ, намагаємося сформувати чашу. Обрізали дуже багато. Зверніть увагу. Ось це пеньочки. Тут був зріз, тут була брунька. Це те саме, про що я говорю вам. Дивіться, ось є брунька. Над нею сантиметри ми залишаємо. Тоді ця брунька обов'язково розпуститься, так як тут. І піде пагін сильний вверх. Зараз цей пеньочок просто, ось, він відломується. Так само тут от є. Так само він відломався. Все, його немає. Тобто обов'язково ріжемо, якщо це брунька, то ріжемо над брунькою. Сантиметр півтора. Тоді у нас ці бруньки всі залишаються живі. Тут вийшло взагалі ідеально, готова чаша. Тут маємо такий варіант італійський. З одного штамбу виходять, дали прирост молодий. Це основний штамб був двохрічний, з нього дало молодий приріст. І отут був зріз, як ви бачите, пеньочок. Один пагін і другий. І третій получився з цього штамбу. Тобто практично без штамбу, але піднімаємо його вверх і формуємо крону. І такий варіант теж можливий. Лежить верх дерева, воно вже було висотою 1,5 метра. Коротко обрізали, урожай залишили, це все потім підчиститься. З цих гілок третя і четверта буде формуватися чаша.
Знову низький штамб, буквально там сантиметрів 20. Поросль вирізали з землі. І отака чаша формується на низькому штамбі. Тут два пагони виходять тут з землі. Пообирали всі ті гілочки бокові до 40 до 30 см. І виходить, що кущ розділений на двоє. Три гілки на одному штамбі і дві гілки на другому штамбі. Так сформується кущ з двох штамбів. Теж такий варіант можливий. Тут маємо сильний кущ. Сильний кущ, і що з ним робити, не зрозуміло. Або залишати до одного штамба, формувати дві гілки, ці дві підчищати, а з цих двох вкорочувати, робити чашу, так само з цього штамба. Або просто, як на мене, краще було б, взявши за основу цей однорічний пагін, обрізати його на 80, підчистити всі бруньки і з нього сформувати деревце. Або залишити два варіанти. І цей залишити пагін однорічний з тими п'ятьма бруньками вверху, і ці дві гілки підчистити низи, вкоротити і залишити по дві гілки, так само їх вкоротити на 80 на метр. Зробити два варіанти. Який буде краще на осінь, такий залишити. Тут те ж саме. Або робити деревце на низькому штамбі, дуже гарно буде. Або з цього одного пагона, так само, як в варіанті попередньому, спробувати сформувати деревце і так само спробувати сформувати чашу. Який варіант буде краще на осінь, такий залишимо. От, ідеальне деревце, 50 см штамб, три гілки, де формуватися чаша. Приблизно те ж саме. Зрізали дуже багато. Але маємо зробити один раз, і тоді буде просто. Тут так само чаша з трьох гілок. І маємо в стороні десь сантиметрів 60-70 і там сантиметрів 40 молодий приріст. Можна відкопати, будуть саджанці. От, 5 гілок.
Навіть є етикетка, схема та є посадки вся. Тут сорт хачапурі. Олександр Філберт, є такий хлопець в Умані. Має дуже багато, велику колекцію сортів різних. Я навіть не знаю, чи в когось є більший асортимент сортів, чи ні. Шукайте, дзвоніть. Це все його саджанці тут висаджені. За 2 роки отак виростають. Ну, тут вже розглядали вилка на два пагони. Так само підчистили гілки, бруньки і залишили раз, два, три. І тут дві, три, чотири. Сім бруньок. Сформується сім гілок на наступний рік, чи верніше в цьому році. І сформуємо чашу. Тут вирізав, бачите, яке деревце велике. Одне пагін великий вирізаний, однорічний приріст залишений. Отакий гарний однорічний пагін. Так само 5 бруньок зверху. Буде деревце з чашею. Те ж саме тут. Вирізали масу, залишили гарний сильний приріст. Будемо формувати. Ну і тут ви подібне, те, що тільки що розказував. Якось так. Так що, як малу дитину сформуємо в дитсадку, так і деревцята в тому самому дитсадку, але в саду. Всім гарних врожаїв, до побачення.